Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Говоримо з Юрієм Білявським, координатором проєктів організації «Сила громади», про те, як допомагати ветеранам та їхнім сім'ям.
Спільна мета. Спільна мета. Спільна мета. З країнами Балтії, Скандинавії та Європейського Союзу.
Я би для початку попросила вас розповісти, в принципі, про громадську організацію. Ви з міста Коломия, і я думаю, що це також хороший прецедент для того, щоб говорити, а, власне, як розвивати у громаді подібні організації. От що нам потрібно розуміти в першу чергу про силу громад, організацію?
Е, ну, перш за все, е, треба сказати, що ми, ну, ми є проветеранська організація, яка займається реінтеграцією ветеранів та комплексною підтримкою членів родин військових, ветеранів, е, загиблих, зниклих безвісті, тих, хто перебував чи перебуває в полоні. Але за цими словами насправді е, стоїть набагато більше. Е, це більше про те, що ми робимо, і за ними, напевно, я більше розповім вже далі. А про те, е, як це е, на рівні е, громад, саме звідки ми, з міста Коломиї, як це ми робили, це, от, напевно, далі вже в контексті розмови розповім.
Як реалізовувати цю підтримку, тому що багато з багато людей можуть подумати, що, мовляв, так, а для цієї підтримки ж, власне, має бути держава, а не громадські організації. Це ж має бути усталений механізм і те, як це все взагалі сплановано і функціонує на рівні держави. Чому саме громадські організації мають до того долучатися?
Ну, потрібно розуміти, що громадський сектор – це рушій змін. Е, ніколи громадський сектор не замінить державу, ми це розуміємо, ми і громадський сектор загалом не прагне цього робити, але ми, е, громадський сектор є тим підсилюючим фактором, ті, хто підсилюють, підсвічують і допомагають краще розуміти державним інституціям, е, як маємо разом можемо робити роботу. Не заміняти, а працювати разом в унісон і підсилювати одне одного.
Як це реалізовувати на практиці? Тому що це може звучати як щось дуже енергозатратне, таке, що важко реалізувати. Я не маю ілюзій з приводу того, що це насправді величезний шмат роботи, і організаційне, і менеджерське навантаження. Утім, чи можемо ми сказати, що, власне, будь-яка громада може це забезпечити у випадку, якщо має таку інтенцію?
Ем, дивіться, насправді ми бачили е, при розвитку партнерств, взагалі спостереженнях по громадському сектору в Україні, коли е, починала свою діяльність, громада від громади дуже є відмінна. От, для прикладу, Коломийська громада, в нас дуже сильно розвинутий громадський, громадський сектор, і це дозволило нам е, впливати, розвивати Те, як будемо говорити в контексті ветеранської політики на місцях. І десь як низові ініціативи це розвивати вже на масштабніші рівні. Але ми мали спостереження ще таке, що існують громади, де громадського сектору як такого сформованого немає. Він був або на рівні ще ініціативних груп, або просто їх він не сформувався. Ну, це характерно для маленьких громад, ще й менше, ніж наша. І це кепсько, тому що, е, на мою думку, е, суб'єктивну думку, напевно, відмежно від організації, скажу, що якщо щось робиться без задіяння громадського сектору, воно є трішки менш ефективним. Тобто, коли держава, органи місцевого самоврядування не залучають не як дорадчий орган, не як дорадчі, дорадчі просто фрази, які можуть бути просто проігноровані, проекти без залучення прямого громадського сектору, так, це буде менш ефективно.
Як починати цю роботу? Я би хотіла попросити вас поділитися власним досвідом. І от, власне, ви зазначаєте на тому, що коли розвинений громадський сектор є, то це дещо простіше, але коли ми говоримо, в принципі, про от об'єм робіт, так, з чого починати? Тому що я переконана, що напрямків дуже багато, підтримки різноманітної способів, як її реалізовувати, теж дуже багато. Який має бути початок і оця точка відліку, власне, а з чого запустити? Це що? Це потреби якоїсь певної кількості, наприклад, ветеранів-ветеранок, які є в громаді, від того відштовхуватись, чи як краще до цього підходити?
Ем, насправді, е, починати потрібно з того, коли ви зрозуміли, що от є, ми зрозуміли, що ось є певна кількість людей, які е, є запити таких, що ми маємо відреагувати. Як громадський сектор, який формується, ми бачимо його, не ми не починаємо гасіння пожеж одразу. Е, на мою думку, потрібно спочатку ре- починати реагувати, але, окрім того, займатися стратегічним мисленням. Громадський сектор має формуватися е, вдовго. Тобто ми маємо бачити, так, є проблема, ми маємо її, ми, ми організація, якої зараз недостатньо інституційних чи інших спроможностей це реалізовувати, їм допомогти, ми маємо розвивати себе, свою експертизу. Як тільки ми почнемо розвиватися як організація, ну, зокрема, стратегічне операційне планування, коли ми вже переходимо від хаосу до якоїсь структури, ми як організація зростаємо і можемо краще реагувати і в довший період, і глобальніше, масштабніше питання вирішувати тих, кому можемо допомогти.
Як щодо пошуків ресурсів взагалі, тому що, ну, знову ж таки, я от просто ставлю себе на місце, так, наприклад, <laughs> уявляю, що якщо є у мене інтенція робити щось у громадському секторі в своїй громаді і допомагати ветеранам-ветеранкам, то все одно у мене не втрачається це відчуття розгубленості, але ледь чи не в першу чергу постає питання коштів, власне, тому що, ну, на це потрібно, це реалізовувати потрібно мати ресурс. От як це було, зокрема, у вашому досвіді, як це на практиці реалізовувалося?
Mm-hmm.
Ну, ми розпочали, наша генерація організації «Сила громади», ми розпочали в двадцять другому році, це без ресурсів, це, власне, було, ми були тоді більш зорієнтовані на забезпечення Збройних сил України, але з часом ми зрозуміли, що е, ці ресурси, вони є вичерпними, і ці ресурси нам не забезпечать те, що ми хочемо займатися далі і реагувати на ті потреби. І ми прийняли рішення саме грантового фінансування, підтримки міжнародних партнерів. Е, проте це не є просто. Часто ми звучимо фразу, що грантове фінансування дуже просто написати проект, і в нас буде залучене фінансування, ми все зробимо, і в нас і вирішиться наша проблема, з якою ми стикнулися. Але це не так. І в нашому випадку, що зробили ми? Ми е, в, два, в середині двадцять другого року розпочали організаційне навчання, де ми рік навчалися ставати організацією. Як писати грант, як бути організацією, як звітувати по кожному аспекту, як взаємодіяти і як бути тими, хто не вигорить в цьому процесі. І це от саме те, що ми вчилися паралельно з діяльністю, і як залучати ресурси, і як ці ресурси ефективно використовувати, щоб партнери і донори поверталися до нас е, співпраці. От це, напевно, наша історія, і вона ефективно спрацювала.
Ну, звучить все дуже круто, і тут мені залишається хіба заздрити тому, як це працює, але якщо говорити про пошук реальних донорів і того, хто безпосередньо, наприклад, вам допомагає реалізовувати проєкти, до цього запитання я ще повернуся, але для початку, для нашої аудиторії, для зрозумілості хочу конкре... попросити вас конкретизувати, власне, з якими напрямами, напрямами ви працюєте, тобто які саме це програми, що саме ви робите для ветеранів, ветеранок та їхніх родин?
Угу. Я, напевно, це розмежую. Перше – це сервіси. Це в нас юридична, психологічна підтримка наших цільових категорій, про яких я раніше згадував. Це і психологічна, це індивідуальна групова терапія і заходи психологічного розвантаження. За тим терміном заходи психологічного розвантаження буває різні, від арт-терапії до іпотерапії і так далі. Стосовно юридичної підтримки, це була первинна, інколи вторинна правова підтримка і кейс-менеджмент. Дуже ефективний інструмент діяльності в цьому напрямку наших сервісів – це кейс-менеджмент, де наші спеціалісти, вони, вони йдуть швидшим рівнем інтервенції. Ну, простіше говорячи, ми робимо більше, ніж просто консультування. Наша суть – вирішити проблему. Тобто ми не тільки беремо, ось, проконсультували, поки проблема людини не вирішена, ми вважаємо нашу роботу незакінченою кейс-менеджера. Наступний напрямок наш – це, власне, напевно, перекваліфікація і освоєння нових навичок військо-, ветеранів та членів їх родин. Це ай ті-професії, діджитал-професії, автошкола, курс англійської мови, тощо з цих напрямків, консультування з працевлаштування і ай ті теж. А третій наш напрямок – це наш, напевно, проект, який в співпраці з Коломийською міською радою ми реалізовували за кошти донорів.
Це створення простору ГАРТ. Це простір спільнототворення, і цей проект народжувався дуже довго, і це для нас найважливіший, напевно, проект на сьогодні. Цей простір е, народився не просто так, тому що ми зрозуміли, чи потрібен нашій громаді ветеранський простір, цей простір спільнотворення. Для цього ми провели дослідження, яке проводили більше півроку, зрозуміли, яким має бути простір, як маємо його наповнити, і на базі цього ми вже звернулися з тим, ось давайте створимо, давайте знайдемо фінансування для цього, пішли до влади, і вони дали приміщення, а ми його забезпечили, це приміщення всім необхідним е, сервісом, е, дозвіллям, заходами тощо, і обладнанням теж.
З приводу ресурсів, які маєте, зокрема людських, наскільки важко реалізовувати це, чи маєте ви достатньо людей, та й, власне, яку кількість налічує ваша організація людей саме?
От, от тут, насправді, я скажу трошки про такі, ну, не кепські речі, а про реальність. Якщо говорити раніше, кількість людей, які були в громадському секторі, зокрема спеціалістів, була набагато більшою. Зараз знайти спеціалістів, які готові працювати і з якими ми хочемо співпрацювати, тому що цінності це співпраця є набагато складнішою. Зараз в нашій команді, у нас зараз такий міжпроектний період, це до десяти людей, і основний адмінштат – це три-чотири людини, бухгалтер, ну, на півставки, ми не будемо, напевно, рахувати. Трішки цей штат наш, нашої команди, але тут потрібно сказати, це велика частина проектні люди, які не є частиною організації, які залучаються зовні, і, на жаль, багато з них при закінченні фінансування йдуть і, і не продовжують з нами роботу, і це одна з великих проблем. Саме те, що грантове фінансування має властивість закінчуватись, і це така пастка, коли ми маємо допомагати і маємо гасити цю пожежу і завжди шукати додатково ресурси вперед.
Пане Юрію, станом на зараз, наскільки важко знайти таку підтримку саме грантову і як відбувається цей пошук? Знову ж таки, я, ми почули, що ви займалися цим предметно і ґрунтовно підійшли, навчалися тому, як це робити, але якщо нас слухають, наприклад, ті люди, котрі розглядають для себе можливість починати щось подібне, з чого варто починати? Умовно кажучи, кого шукати, як шукати, наскільки це реалістично, якщо це маленька громада і ви не маєте, наприклад, досвіду ще реалізації проєктів тощо, тощо.
Ну, насправді, багато, існує багато ресурсів в публічному просторі. Це, ну, насправді, най, най, той, який найпростіше сказати, це гурт або громадський простір. Е, також є дуже багато в Телеграмі каналів, де афішуються нові проектні можливості е, для організацій. А якщо ви, ви, ви знову говорите про те, що з чого почати, ну, якщо завжди про те, з чого почати, це потрібно спочати співпрацю, напевно, з ІСАР єднань, які навчать вас бути організацією на початку.
Це справді хороша порада. І з приводу відгуків або ж того результату, який ви для себе фіксуєте, ну, я розумію, що для вас, як для координатора проєктів, це може бути достатньо наївне запитання, але навіть суто суб'єктивно, власне, як член громади в першу чергу, як частина спільноти, що ви бачите з позитивних зрушень, чого не було би, якби не було сили громади і не було тієї допомоги і підтримки, яку ви реалізовуєте?
Ну, тут я скажу, напевно, про дві речі, коротко, звісно. Перше, про те, що дуже часто до початку перших наших проєктів, які були націлені на психологічну підтримку, в громаді звучала така риторика від багатьох людей: ветеран не піде до психолога, до психологічної підтримки. І один з наших проєктів, за Міжнародний фонд відродження, його профінансував нам, і цей проєкт одну, одну важливу річ довів точно: ветерани пішли до психологів, в громадському секторі пішли, і наші психологині не були, не були ветеранками, це не були ветерани-психологи. І це зруйнування цього стереотипу дозволило сказати, цей сервіс має бути і в невеликих громадах, і в невеликих громадах до них, до них звернуться. І також, мабуть, те, що адресний кейс-менеджмент, тому що ми помітили, що в віддалені населені пункти ніхто, ну не ніхто, не буду це дуже голосно говорити, часто не їздять. Часто не їздять з послугами з підтримки як кейс-менеджменту такого, і ми зрозуміли, що от така річ має бути підсвічена, і зараз ми тільки масштабуємося. Сподіваюся, незабаром зможу десь організація наша сказати про те, що ми масштабуємо це на більш високий рівень, саме того, що потрібно рухатись в громади, віддалені населені пункти, де мало доходять проєктів, мало організацій. І ми хочемо саме там надавати підтримку, і там вона може бути найбільш ефективною. І саме для тих, кому вона дійсно потрібна.
Це була розмова з Юрієм Белявським, координатором проєктів організації «Сила громади». При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.
Спільна мета. Спільна мета. Спільна мета. З країнами Балтії, Скандинавії та Європейського Союзу. Матеріал створено громадським радіо за підтримки фонду «Аскольд і Дір», що адмініструється ІСАР Єднання Єднання в межах проєкту «Сильне громадянське суспільство України. Рушій реформ і демократії» за фінансування Норвегії та Швеції. Зміст публікацій є відповідальністю Громадського радіо та не є відображенням поглядів урядів Норвегії, Швеції або ІСАР Єднання.